Мінськими угодами. Європейські сусіди України, особливо ті, які мають кордон з Росією, пильно стежать за розвитком ситуації в Україні. Більшість з них вже давно вирішили, що найкращою гарантією безпеки є членство в НАТО. Зараз східноєвропейці вимагають, щоб членство в альянсі було підкріплене базами на їхній території. Наприклад, в Естонії кажуть, що почуваються безпечніше, якщо на їхній землі присутні американські військові, розповідає Юлія Ярмоленко.
Сучасні реалії анексованого Росією Криму для естонців – моторошне нагадування і про їхнє минуле.
Yeah, for us it
Історія повторюється. У сороковому році, коли Радянський Союз окупував Естонію, все розвивалося практично за таким самим сценарієм.
Російський переворот видали за народне повстання. Внаслідок нечесних виборів до влади в Естонії прийшли комуністи, а вони швидко попросилися до Радянського Союзу. Нині ж топ-генерал найбільшої армії світу запевняє, Сполучені Штати допоможуть Естонії захистити її суверенітет.
There's no greater
Нема більшого символу вірності нашим зобов'язанням, ніж збільшення присутності американських солдатів, чоловіків і жінок, синів і дочок Америки. І вони тут.
Естонці кажуть, почуваються безпечніше через заходи на кшталт тих, що відбуваються у містечку Тапа. Там американські солдати тренують естонських і на військовій базі, і в підготовчому таборі за кілька кілометрів на північ.
We are very happy of having the U S uh, jet planes and A ten flying in Estonian skies, giving security feeling, which uh, in these uh, turbulent times is needed not only for the armed, armed forces but
Ми надзвичайно задоволені тим, що в небі над Естонією літають американські реактивні літаки. Це дарує нам відчуття безпеки, критично необхідне у такі турбулентні часи. Це важливо не лише для армії, а й для наших людей.
Такі тренування, кажуть аналітики, частина так званої делікатної стратегії.
Trying to walk the fine line, not being provocative, not giving Putin an excuse to escalate, but making it very clear that if he were to cross over, this would mean war with the United States.
Ходити по тонкій межі, не провокувати, не давати Путіну приводів для ескалації, але дати зрозуміти, якщо він переступить межу, це означатиме війну зі Сполученими Штатами.
Американські посадовці кажуть, з початку минулого року на ротації в Естонії побували вже п'ять тисяч солдатів. Юлія Ярмоленко, Голос Америки.